Всім привіт з Одещини! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні у нас субота. Вже обіцяють начебто більш-менш сьогодні кращу погоду. Завтра вже буде вербна неділя. Прийде тепло. Слава Богу, до Пасхи буде тепло, начебто сухо, бо роботи достатньо. Цю неділю таке було холодне, дуло. Останні дні, вчора, позавчора, то страшне, так гуділо, дуло, і сніг пролітав, у нас сильного снігу не було. Там в Миколаєві, звісно, там було взагалі жах. У нас, слава Богу, так пролітав сніжок, ну снігу не було. Заморозки були ці дні, ну начебто більш-менш все ціле. Побачу, вийду, потім подивлюся, що там на городі ще робиться, чи не померзла та редиска, ну, подивлюся. От. А так, начебто буде тепліший день, може сьогодні трохи щось на вулиці пороблю, бо так завтра свято, ну, вже з понеділка щось вже буду собі планувати на городі садити. Бо я ж кажу, <laughs> роботи багато, до Пасхи хочеться встигнути багато ще чого зробити, дерева треба побілити, є що робити. Так що зараз зробила собі чайок гарячий, поп'ю. От. І буду братися щось робити в хаті, а потім, дасть Бог, якщо буде нормальна тепла погода, то піду на вулиці щось там трохи пороблю. Побачила в тіктоці рецепт кукурудза з сиром, вирішила приготувати. Готується в сковорідці або в казаночку можна. Кидаємо шматочок масла, туди баночку кукурудзи, добре все розігріваємо, ну, щоб кукурудза була гаряча. І додаємо плавлений сирок. Ріжемо на смужечки або кубики, як хочете. І повністю треба, щоб сир розчинився. Можна сир любий додавати. У мене був плавлений, я зробила з плавленим. Можна додавати сіль, перчик, чесничок, паприку. Можна нічого не додавати, воно і так непоганий смак має. Ну, я трішечки присолила. От, в принципі, непогано, смачно. Така цікава страва, <laughs> незвичайна. От. Кому подобається рецепт, можете також приготувати, спробувати. Такий цікавий смак. До чаю сьогодні спекла вафлі, думала, що його таке приготувати. От. Подивилась в холодильнику, масло є, молоко є. Спекла вафлі.
Відразу думала спекти такі звичайні, от, а потім у решту половину тіста спекла от такі звичайні вафлі, а вже в решту додала ще какао і спекла ще шоколадні. Дуже смачні, до речі, і ті смачні, і ті. От, Цезарю особливо дуже <laughs> подобається. Зараз побіг на вулицю, а так як я пекла, він весь час сидів біля мене. Дуже любить домашню випічку. Ну, дійсно дуже смачно. Рецепт вам залишу під відео. От, і відеорецепт в мене є. Залишу також відео з рецептом під відео і в описі також залишу, які інгредієнти потрібно. Готується дуже легко, просто і головне, що дуже-дуже смачно. Тих трішки вітер, я вийшла на вулицю, дивлюсь, щось тут так. Ай-яй-яй, таке нема гнізда. Коти розпотрошили його. Пташечка та чи встигла втекти, чи ні. Яйця то, звичайно, що з'їли. Ай-яй-яй, вони тут постійно ходили. Ми так і думали, що вони її висічуть. Воно гілки поломані, воно що робиться? Поломані гілки, воно, воно, от зараза. Ну, то таке гілочки наростуть, воно поломано скільки. Пташечку шкода. Яйця були там чотири чи п'ять, я вже й не пам'ятаю. От зарази такі. Так шкода, бідненька. Вона хоч встигла втекти чи ні. Ой, дуже-дуже шкода. Троянди розпускаються вже. Ой, слава Богу, начебто все ціле. Чомусь оця троянда, дивлюся, не знаю. Така щось вона страшна якась і не видно, щоб щось пускала. Може, ще щось пусте. І вони в них зимують на вулиці, писали. Можливо, чимось накривають, хоча писали, що на вулиці, в горщиках зимують. Не знаю, може ще щось пусте. Барбарис Марія, як гарно наріс уже. Да, вітер трохи ще є, але не такий дурний. Ой, ті дні таке гуділо, дуло страхіття. І торби літали, тут і що хочеш. Вже зацвітають перві тюльпани. Барвінок як квітує зараз гарно. Красота. Треба оцю сантоліну звідси викопати. Вона тут не хоче рости, був такий гарний кущ. Він залишилось. Малесенький зовсім кущик. Вчора таке холодне було. І тюльпани так були, понаклонялись, але, слава Богу, повідходили. Яка краса. Яка краса. Гарні, гарні. Багато їх є. Вже останні нарциси, ці самі малесенькі, розпускаються.
Все помаленьку, помаленьку. А гіацинти попадали, ну вони важкі. Вже листя понаносило, треба буде позбирати. Да. Гейхери оці. Чи як вони називаються? Пеларгонії ці. Герань садова. О, господи, згадала. Трохи прибило, дивлюся. Да. Гіацинти просто від вітру вони важкі. Попадали, але ціленькі. Гортензія сходить. Он. Все-все помаленьку росте. Тут тюльпанчик гарно розпускається. Ой, красота буде, як позацвітають тюльпани. А і ось. У мене це якийсь такий листячко рябе. Може, я й не пам'ятаю, що тут за тюльпани. Можливо, якісь садила, я вже й не пам'ятаю, що тут робиться. Тут білі будуть у мене тюльпанчики, ось там будуть жовті кущик, ну цей год наче більше їх. Отут повинні бути жовті. Щось кінчики в них якісь червоненькі, хоча повинні бути жовті. Білі наросли гарно. Які кущики, тут нічого нема. Гарненькі понаростали. Помаленьку, помаленьку все розпускається. Барбариси також тут такі гарні. Де цвісти, тут барбарисик. Все-все гарно порозросталося. Форзиція вже все. Запитували ви мене, чи можна її обрізати. Я колись десь так само в когось запитувала, мені писали, потім я десь читала, що форзицію, е, спірею, форзицію, ці кущі, які весною квітують, ранньою весною, то краще їх обрізати після квітування. От, відцвіли, а потім вже, вже обрізайте. А так як якщо на них цвіту немає, то можете їх і відразу обрізати вже. То так обрізається, щоб гарно відцвіло, а потім вже підрізають, формують собі на слідуючий рік кущик. Уже все, вже відцвіла, вже цвіт обсипається. Ну, тут також один кущ он розпався, той самий рясний, м, пахне як очітки, не знаю, напевно, вже пізно їх розсаджувати, хотіла їх розсадити. Вже так гарно виросли, шкода їх чіпати. Що це? Що? Що? Що там тобі пахне? Що там хтось бігав? Або коти лежали, або їжачок бігав, уже є їжачки, вже бігають. Та?
Каже, я вже бачив і не одного. Та він їх любить, їжаків, фазанів, да, Цезар? А зайчики, каже, як бігають поза городи в нас там, да, і фазани, і зайчики. І шпаків вже я ганяю, да? Мазун заслюнькався, водичку пив вже. Йдемо на город, подивимося, що там в нас робиться. О, на городі вже флокси зацвіли почвопокровні. Тут трохи на днях була погода якось під вечір. Трохи перешарувала тут. Ще мені в смородині треба вирвати цю мушійку. Не встигла. <clears throat> Вероніка почвопокровна, як гарно квітує. В дворі чомусь ні, а тут вона як гарно квітує, хоча тут холодніше на городі, наскільки сквозняки. Флокс. Шматочок тут, пам'ятаю, десь було, шарувала і відірвалась, посадила, розростається. Тут кущик, і ще там в одному місці є кущик. Да, тут тюльпани оці гарні такі, а в другому місці декілька кущів пропало. Або той кріт попрацював. Клематіс, о, прибив мороз його, чи що? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Чи що це таке? Знаю, йому треба буде, напевно, тут якусь додати, щось сплести. Це для клематіса зарідко. Мені здається, щось треба сюди йому наплести, щоб він добре тут вчепився і заплітав цю опору. Нарциси відцвіли, вже все. Тут також була пересапала, наче зів'яло. Чисто. О, треба мені ще звідтиля одну плетисту троянду у двір пересадити. Полуницю погарбала. Хочу подивитися редіску, що тут робиться з нею після цих морозів. Там часник не пожовтів. Я думала, так пожовтів. Нічого, тримається. Цибулька наросла, он вже сходить гарно. Ця, що я весною садила. А горох ще є такий, що ще вилазить. Там рядочки вже видно. Тут ця кущовка декілька рядків, а тут така звичайна цибуля і тут. Наче зів'яли, бур'яни, мороз трохи їх побив. Вже довольний бігає, травичку покосили на городі, чистота, порядок. Вже таке було наросло страхіття. Так, що тут моя редіска? Які вітри дули, добре, що не здерло це волокно. Дурне таке. Я її поливала декілька днів назад. Не знаю, не знаю, чи щось тут наросте на ній.
Ну, тут щось наростає, воно. Ось тут щось є, нібито. Ну, нехай росте, побачимо, що з неї буде. Головне, щоб штомбур не пішла. Наче щось де-не-де там є. Погано видно, ну, нехай. Бо селесту я посадила трішки пізніше, то що минулого року я садила, і вона прямо шикарна була. Рекомендую всім професійне насіння. Редиска була дуже гарна. Петрушечка вже гарно підросла. Маленько все росте, а морква моя. Морква наче не боїться морозу, я знаю. Щось там повилазило, треба буде знову, вже з понеділка знову все попідрихлювати. Після цих дощів, морозів, шкаралупою все взялося. <clears throat> Полуничка вже почала рости. Так, а тут, ой, боже, боже. Я собі планувала, що я весною тут все пороблю, зроблю порядок, посадю сюди троянди. Навряд чи. Тут роботи і роботи много. Тут він тут таке тверде, він тут де-не-де навіть поверху пройшов. Ну, побачимо, помаленьку наведу порядок, треба буде цю землю звідси згрібати з цим бур'яном прямо. Тут наче не таке, тут дрова привозили, лежали в нас, трава трохи випріла під дровами. А ось тут буде що робити. Здеру цю землю, а тут, де була в мене стара полуниця, перевеземо сюди, розкидаємо. Ну, щось, щось буде таке, щось придумаємо. А вже троянди, напевно, скоріше всього, будуть тут пересаджуватися на осінь. Сосни вже розпускаються помаленьку. От. Молоденькі гілочки наростають вже скрізь. Ну, вже пахне. Йошта почала квітувати. А така пахуща, як мед, прям дуже пахне. Цибуля декоративна. О, вже повипускала стрілки. Два кущі. Це тут росло у дворі. Я собі їх сюди попересаджувала. В минулому році вони не цвіли. В цьому році, дивлюсь, гарні кущики наросли. Да, тюльпанів тут так і нема. Три кущі прямо гарних, хоча цей також не дуже. От, раз, два, три. Тут вон один листочок і там от декілька. Паршиві, паршиві. Підмерз деревовидний піон. Підмерз. Він ранній, зарання розпускається. Підмерзало. Лапчатка тут розпускається, другий кущ чомусь пропав. Чомусь немає.
На піоні наросли, ну такі звичайні тут росли, у дворі я їх попересаджувала. Наросли непогано. Да, отут мені от є що поробити. <laughs> Так, нібито скрізь порядки, але вистачає все одно. То там, то там десь щось. Так, ладно, зараз піду. Візьмуся, пересаджу сьогодні хоча б ту троянду, бо все забуваю. Вітер трохи стих, хоча б щось треба зробити.
Все, тут вже майже в мене порядок. Яке гарне сонечко виглянуло на вечір. Так тихо-тихо стало. Тепло на сонці, красота. Завтра вже буде тепліше і до Пасхи обіцяють теплоту. Ще треба мені в йошті там повиривати пирійку. Я пробувала, але там дуже мокро тінь. Там уже йошта і листячко розпустила. Мокровато, хай вже з понеділка буде сонечко, тепла погода. І буду там порпатися. Красота, яке небо стало яскраве, голубе-голубе. Треба буде повикопувати, вже повідцвітали нарциси, попересаджувати більше їх сюди, щоб весною тут було багато різних квіточок, тюльпанів ще насадити. До речі, позабирала звідсіля бутилки, які я тикала від сліпака, сповтикала ось так по підсітку там від сусіда, звідкиля він приходить, а там буду бачити, як буде рити, наче немає. Більше не з'являвся, слава Богу, поки немає. Дай Бог, щоб і не приходив більше. Та, Мазях, що, підемо трошки пограємося з тобою, да? Пошли. Пташки так співають, довольні, прийшла теплота. Та цілий тиждень такий дубар був, <laughs> жах. Красота. Погода така тепла-тепла. Не хочеться навіть вже йти до хати, вже так більш-менш трохи роботи зробила. Зараз треба буде йти вже розпалювати на вечір, бо зараз сонечко сяде, буде ставати вже холодно. Хоча в хаті тепло. Так що ось так минув мій день. А вам всім дякую за перегляди, за підписки, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, миру і спокою і до зустрічі в наступному відео.